Вітаю вас, друзі! В цьому випуску ми поговоримо про жорстку відмову України, якої у Сполучених Штатах Америки точно не чекали. Розпочнемо з того, що сьогодні спочатку в американських ЗМІ, а згодом і в міжнародних, з'явилася така гучна новина, яка фактично одразу переросла у скандал. ЗМІ повідомили, що перша леді України Олена Зеленська відмовилася бути присутньою на зверненні президента США Байдена. А все тому, що її хотіли посадити поряд із Навальним. На жаль, деякі наші старі політики, а також пов'язані з ними так звані політологи і експерти, почали критикувати таке рішення Олени Зеленської. Також таке рішення першої леді України активно критикують і так звані хороші русські, які прямо пишуть про те, що потрібно було Олені Зеленській прогнутися, що потрібно було полетіти в США, побути біля Навальної, що начебто від цього залежить виділення Україні великого пакету допомоги на суму шістдесят мільярдів доларів. Але щодо цього я скажу одразу свою думку суб'єктивну, що я повністю підтримую таке рішення першої леді України Олени Зеленської, а також по факту української влади. Адже скільки уже можна? Зараз уже пішов третій рік повномасштабної війни, повномасштабного вторгнення Російської Федерації. І ми до цих пір чуємо від деяких західних політиків і, на жаль, деяких навіть лідерів країн, партнерів України, про те, що буцімто у всьому винен лише один Путін. Ну і максимум там ще деякі представники військово-політичного керівництва країни-агресора. А росіяни нібито ні при чому, нібито взагалі ні до чого. І це при тому, що усі дані соцопитувань, які проводяться регулярно, незалежних, підкреслюю, вони прямо свідчать про те, що абсолютна більшість росіян підтримує цю агресію, підтримує повномасштабну війну проти України. І те, що Олена Зеленська відмовилася летіти у США, відмовилася сидіти поряд з Навальною, це важливо, тому що про це зараз пишуть міжнародні ЗМІ, відповідно, це питання піднімається і обговорюється. І щодо імперського шовінізму, який бурлить в Російській Федерації, потрібно, відповідно, це питання піднімати. Тому що навіть серед прихильників Навального значна частина підтримує цю агресію. І те, що було прийнято таке рішення, знову ж таки підкреслюю, нашим керівництвом держави, це абсолютно правильне. І таке рішення потрібно підтримувати обома руками.
Більше того, є нові дані соцопитувань, які прямо свідчать про те, що з'явилась цілком нова річ. Зокрема, вчора на сайті Insider опубліковане інтерв'ю Лева Гудкова, російського відомого соціолога, який каже про те, що люди з вищою освітою показують високий рівень підтримки війни та лояльність Путіну. На його думку, це цілком нова річ. Про що каже Лев Гудков? Він каже про те, що молодь меншою мірою готова підтримати військові дії і Путіна дещо менше, ніж люди пенсійного та старшого віку. Але загалом, якщо говорити про підтримку війни, то серед людей шістдесят п'ять років і більше підтримують війну понад дев'яносто відсотків опитаних, а серед молоді шістдесят відсотків з невеликим. При цьому освіта практично не відіграє ролі. Найбільш агресивно налаштовані люди з вищою освітою, ідеологічно заангажовані, які підтримують це і відчувають серйозний комплекс, набагато сильнішу травму від втрати ідеології великої держави. Про що йде мова? Мова йде про те, що це навіть не пропаганда. І про це Лев Гудков каже, вона впливає на цей імперський шовінізм, на ці настрої, на агресію проти України. Адже людей з вищою освітою, людей реалізованих, їх важко просто так накручувати, чим тих людей, які не мають відповідної освіти, які, можливо, не так сильно цікавляться політикою, але факти є такими, що освічені люди, вони є більш агресивними, тому що вони більше, за словами Гудкова, відчувають втрату ідеології великої держави. Адже, якщо сказати по факту, то на цій Московській імперії, починаючи ще з дитячого садку, зі школи, особливо в вузах, йдеться накачка імперською ідеологією, цими аналоговнєтами, унікальними вченими, так званою російською цивілізацією та всім іншим. І, відповідно, ті люди, які пройшли цей шлях, вони, він в них більш так ґрунтовно всередині, відповідно, є такий стержень цей імперський, і зараз у них почалися такі ломки. Крім того, ще такий важливий аспект – це те, що, за словами Лева Гудкова, особливо його вражає поведінка Москви. Адже Москва, яка завжди була осередком антипутінського протесту, сьогодні демонструє найбільшу лояльність. І саме у Москві найбільш високий рівень підтримки війни. І навпаки, малі міста, села, бідні люди, менш освічені, налаштовані відносно більшою мірою антивоєнно. Хоча там все одно більше половини підтримує війну.
Лев Гудков вказує на те, акцентує увагу на тому, що саме Москва, саме москвичі є локомотивом цієї агресії. Дивуватися тут також не варто, тому що все йде від Москви, від цієї московської недоімперії. А щодо регіонів, щодо бідних людей, то ми також чудово розуміємо, що на Російській Федерації багато колонізованих народів. Ми розуміємо те, що в першу чергу мобілізація проходить точно не в Москві. І в цілому зараз саме Москва, столиця Російської Федерації, є цим, підкреслюю, локомотивом цієї агресії. Щодо втоми від війни, також є коментар від відомого російського соціолога Лева Гудкова. Він каже, що втома від війни є, є небажання війни, є відчуття того, що війна буде нескінченною. Але більшість вважає, що це буде надовго, дуже надовго. Вона вважає, що Росія платить надто велику ціну за війну, при цьому не змінює принципового ставлення до війни. Війна потрібна, війна начебто правильна, і війна розпочата правильно, і начебто буцімто у війні Росія переможе. Цікаво, що жодних інших уявлень у росіян немає, і немає альтернативи цьому. Насправді, такі дані чергові соцопитувань, вони вказують на те, що з російським суспільством ситуація дуже складна. Що цей імперський великодержавний шовінізм, що його потрібно викорінювати, проводити денацифікацію, і що без серйозної поразки нічого не зміниться. І як казав нещодавно Буданов, очільник ГУР МО, що без розпаду Російської Федерації, без її розвалу, без отримання свободи народам Р Ф, Російська Федерація, вона буде і далі, далі становити загрозу для України через певний час, тому що цей імперський шовінізм, ці комплекси, начебто великої держави, вони нікуди не пропали, і вони, судячи зі всього, так просто точно не пропадуть. Адже починаючи від освіти і закінчуючи так званою культурою, нічого на цій московській недоімперії не змінюється. Тому одразу виникає питання, а що очікувати Україні, українцям і які наслідки? Як кажуть прямо наші військові, наші воїни-герої, потрібно наносити максимальну кількість втрат. І лише втрати, втрати і ціна. Лише це може вплинути на ситуацію на Росії. Є вже перші ознаки того, що втрати даються ознаки, і це стосується особового складу. У вчорашньому випуску я цитував новину з видання російського «Московський час» про те, що російські регіони масово підвищують виплати завербованим на війну.
Мова йде про ці одноразові виплати. У деяких регіонах Російської Федерації вже платять вісімсот тисяч рублів, для розуміння ситуації. Виплати значно зросли, і є проблеми. Проблеми не те, що з мобілізацією, тому що є задачі від центральної влади регіонам, щоб вони знаходили людей, підписували ці люди контракти, є плани, ці плани вже не виконуються, місцева влада починає виділяти більше коштів, і такий тривожний насправді дзвіночок для Кремля і добра новина для нас. Рано чи пізно мобілізація дійде і до Москви, а також інших центральних регіонів Російської Федерації, саме тих людей, яких називають червоним поясом Росії, найбільш імперськи налаштованих. Відповідно, зважаючи на такі настрої на Росії, Україні, поза всякими сумнівами, потрібна підтримка. І ті заяви, які зараз робить президент Франції Макрон, зокрема його вчорашня заява про те, що заклик, вірніше, до союзників, що потрібно підтримувати Україну і не бути боягузами, це важлива заява. Для нас було б добре, якби, наприклад, країни НАТО і Є С, Франція та інші країни, щоб вони направили свої війська в Україну на допомогу, щоб ми могли вивільнити свої резерви, наприклад, з півночі, щоб росіяни бачили, що Україну підтримує Європа, підтримує Захід, і що час точно не грає на руку цій московській недоімперії. Нам, звісно, буде дуже важко, ситуація на фронті зараз складна, але такий переломний момент на цій московській недоімперії він зараз настає. Зокрема, є дзвіночки, про що я казав, щодо мобілізації, є певні дзвіночки і щодо кількості техніки, яка залишилася, боєприпасів. Зараз В П К Росії працює на повну силу, але вже ніяких, скажімо так, резервів для його зростання немає. Тому ще декілька місяців ситуація на фронті буде складною, але зараз запускається в повну силу військово-промисловий комплекс країн Європейського Союзу, буде більше боєприпасів, буде більше зброї. Ми чуємо заяви від Макрона, від інших політиків, і все буде Україна. Ми обов'язково вистоїмо і обов'язково переможемо. А щодо цієї московської недоімперії, то свої думки, що буде з нею в середньостроковій перспективі, пишіть в коментарях. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей в ефірі.